Друзі, всім привіт! Мене звати Віка і ви на каналі Щоденник життя. А я думаю, ви вже з антуражу тут зрозуміли, що це буде огляд посилочки, дуже швидесенький, бо мені вже хочеться а, почати працювати з цими ниточками, з деякими, але не всіма. І а, просто хочеться вам похвалитися, як скільки краси до мене приїхало. А, звідки ця пряжа? Це одна з неймовірних людей, дівчина, яка вже неодноразово мені присилала посилочку. Кожна її посилка в саме серденько, по-перше, <laughs> просто по кількості, по якості подарунків. Це, ну, щоразу я відкриваю коробочку, я, в мене голова йде обертом, це просто неймовірно. Дівчину цю з неймовірним серцем звати Валентина. Я знаю, що Валентина свариться, якщо я називаю прізвище, я не буду казати. Просто, просто її звати Валентина. Давайте так. Дякую вам неймовірно, тому що я хвилин десять просто відкрила коробку, побачила там сумку. Вже як відкрила сумку, в мене перехопило подих, чесно. Було там ще два пакуночки, як я зрозуміла правильно, якщо я зрозуміла правильно, то один пакуночок мені, один пакуночок Лізі, доньці. Я їх показувати тут не буду, тому що це, ну, особисті такі подаруночки. Там нічого такого немає, прям е, інтимного, знаєте, але ну, це просто подарунок, я не хочу. Він дуже класний, він неймовірний подаруночок, там два однакових пакуночки, трошечки відрізняються кольорами, ну, то таке. Е, солодощі там же в пакуночках і е, пряжка для діточок. Це саме для дітей пряжка. І зараз разом з вами я хочу е, зробити швидесенький невеличкий такий огляд цієї краси і коротко розповім, що я буду з нього в'язати, бо вже ідеї є, вже дуже багато ідей є. Почати хочу з ось цих ниточок, які у мене тут лежать прямо переді мною. Значить, це один моточок YarnArt Begonia, це п'ятдесят грамів, сто шістдесят дев'ять метрів, і це сто відсотків бавовна, сто відсотків бавовна. Колір, кому цікаво, це нуль нуль три білий, такий ніжний, м'який білий колір. Не ось цей такий прям осліпляючий білий, а дуже приємний, молочний, я б сказала, білий колір. Це, звісно, будуть поспішайки, е, не комфортери, забула. Ви уявляєте? Спіральки. Ось, будуть спіральки.
Також до мене приїхало від Валюші чотири моточки YarnArt Ideal. Це е, п'ятдесят грамів сто сімдесят метрів, сто відсотків бавовна. Е, колір двісті двадцять три. Дуже, дуже круті ниточки. Це також, звісно, буде поспішайка. Це все для поспішайок, бо, е, ви знаєте, якось так останнім часом складається, що нема комфортерів і нема спонсорів на бавовну, да, нема пряжі. Або навпаки, <laughs> повно бавовни та нема вовняних речей і нема вовни. От, ну, знаєте, як кажуть, як западло. Так що це все для поспішайок. Буду працювати з цими ниточками, обов'язково все будете спостерігати на каналі. І також до мене прийшло чотири моточки від Валентини. Ось таких. Це один моточок, етикеточка загубилася, це Alize Diva. По складу тут сто грамів триста п'ятдесят метрів. По складу, чомусь я думала, що це бавовна, ви уявляєте? А це не бавовна. Це сто відсотків мікрофібра, акрил. Так, плани міняються, тому що я думала, що це теж будуть вироби для поспішайок. Ну, добре. Тоді з цієї пряжки, пряжі я буду в'язати, брати, мабуть, якусь ниточку підмота або ні, просто в одну ниточку, але на тонесеньких спицях буду колупати, але що зроблю. Знаєте, як в'яжуть платічка, сарафанчики і в'язаний тільки верх, а спідничка пошита з тканини йде. Спідничка з тканини і понизу ще йде цей мереживо таке. І от, скоріш за все, я буду в'язати ось такі заготовочки топи, на які я буду потім пришивати, настрочувати спіднички, вив'язувати, звісно, мереживо з такої ж ниточки і пришивати його до спіднички. Або просто буду шити спіднички, а з цієї ниточки тільки робити мереживо. Тим паче в мене є така задумка, знаєте, щоб... Так, давайте це зовсім вам відкривати всі секрети не буду, але це буде все співіснувати з тканиною. Тож задумок, задумок дуже в мене багато, був би час на <laughs> це все, щоб його втілити, щоб були не тільки задумки, а й готові роботи. Далі, взагалі, просто, як кажуть, відвал башки. Дуже хочу вам похвалитися, показати, тому що тут стільки краси, стільки краси. Ну, знову ж таки, я буду працювати з цією пряжкою ближче до весни, більш, ближче до тепла. Наразі Працювати є з чим, і наразі будуть трошечки інші потреби у наступному відео або через одне відео. Я думаю, я вам все розповім, все ви зрозумієте, що і до чого. Значить, давайте почнемо з двох моточків. Ось такі неймовірні ніжні кольори. Рожевий, який дуже-дуже ніжно, плавно переходить у світло-світло такий салатовий колір. І темніше. Ну, коротше, вогонь. Таких моточки в мене два. Це все одна посилочка, бо уявіть, як я прозріла, скажімо так, коли відкрила і побачила, які там скарби лежать. Це YarnArt Rose Garden, колір триста чотирнадцять. Це просто відпад. Це відпад. Значить, у кожному бунтику тут по двісті п'ятдесят грамів, і на двісті п'ятдесят грамів тут тисяча метрів, тобто дві тисячі метрів бавовни, неймовірної бавовни в мене є. Поки що це буде лежати, тому що, як для поспішайок, наприклад, для комфортерів ниточка гарна, звісно, я нічого не скажу, але мені шкода. Не знаю, правильно ви мене зрозумієте чи ні, бо мені б хотілося з цієї ниточки, вона тоненька, дуже ніжна, тим паче бавовняна для діточок, для маленьких, може, рочків двох, трьох, чотирьох рочків, зв'язати або якісь топи, або якісь футболочки, або, ну, щось таке, маєчки, щоб влітку вони носили, може навіть гачком. Не знаю, буду дивитися поки що ці два моточка, ну, не тільки ці, дивіться, коротше, я не знаю, в мене думки губляться, тому що стільки краси, я прям, не знаю, буде обов'язково діткам. Ще два моточки, ось такий колір, з ніжно-жовтого тепер у зелений переходить. Це у нас ось така пряжа. Я не буду навіть намагатися це о, прочитати, бо це YarnArt, від YarnArt ниточка і ось назва. Будь ласка, дивіться, що по о, метражу та кольорах. Це двісті п'ятдесят грамів, п'ятсот метрів, сто відсотків теж бавовна, але вона ж, бачите, тут п'ятсот метрів, а тут тисяча метрів, тобто вдвічі товща. Буду мати на увазі. Колір це сімсот п'ять, якщо комусь цікаво. Дуже-дуже теж класна ниточка, і я теж буду думати. Е, є задумки, знову ж таки, в'язати топи дівчаткам і потім дошивати спіднички, або в'язати просто мереживо і шити одяг, да, платтячка, сарафанчики там якісь, і прикрашати це все мереживом, або якщо я буду підганяти десь секції, десь будуть випадати в мене там два-три метри секції, наприклад, прийдеться відмотати, то ці секції, звісно, я буду пускати для поспішайок в комфортери, в спіральки, скоріш за все, бо поки що запас комфортерів, саме заготівочок, в мене є. Також наступне я хочу показати ось такий. Це та ж сама ниточка від YarnArt, теж п'ятсот метрів, все стандартно на двісті п'ятдесят грамів, тільки колір сімсот шість. сімсот п'ять це сімсот шість. Неймовірно ніжний теж колір, прям такі дуже ніжні. Я б сказала, навіть акварельні. Знаєте, такі прям розмиті-розмиті, просто супер. сто відсотків бавовна. Наступний теж акварельний колір. Ви подивіться на це. Молочний, трошечки з кавовим таким підтоном, як кава з молочком, в рожево-кавовий, потім в блакитно-рожевий такий і рожево вже більш блакитний, скажімо так. Очманіти. Просто очманіти. В мене їх теж два. Це щось неймовірне, я вам серйозно кажу. Я, я просто, в мене думки розбіглись, давайте я це все посуну. Бо місця, на жаль, на столі в мене не так багато, як того б хотілося. Але все-таки, що маємо, то маємо. Наступна ниточка, та ж сама за назвою. Будь ласка, напишіть мені українськими буквами, як це читається в коментарях. Серйозно, ну мені для себе потрібно знати, як ось це прочитати. Ярнарт, то зрозуміло, а ось це. Хто знає англійську або хто розуміється в пряжі, <laughs> напишіть мені, будь ласка, бо відчуваю себе таким трошки, <laughs> не знаю, коротше. Дуже соковиті кольори. Прям вогонь-вогонь. І теж, звісно, як ви розумієте, їх два штучки. Я не знаю, в мене немає слів. Це просто очманіти. Це настільки очманіти, що я у захваті. А, так, це я вам показувала. До речі, по кольорах, стоп. Ось це колір сімсот дев'ять, а ось це колір сімсот двадцять. Бо я щось, я ж кажу, я це показувала, да, сімсот шість я показувала вам. Я розгубилась, розгубилась, <laughs> стільки краси. І ось такий. Оцей колір і оцей колір. Я просто закохалась. Я просто в захваті.
Знову ж таки, хочу прочитати назву і не можу. Мені соромно <laughs> просто вимовляти те, що я намагаюся там прочитати. Значить, колір сімсот двадцять п'ять. Також сто відсотків бавовна, двісті п'ятдесят грамів, п'ятсот метрів. І це ж просто ульот. Це настільки соковиті кольори, настільки вони привертають увагу. Я прям дуже хочу з цього пов'язати, з цього і з цього якісь е, платтячка. Для дівчаток, для малесеньких яскраві, яскраві платтячка. Або, знову ж таки, я передивлюся, е, коли буду у мами, я передивлюсь тканину. Тонесенька, в мене дуже багато літньої тканини. Я передивлюсь тканини, е, з яких буде хоча б е, варіант зшити спідницю, хоча б, я вже не кажу про плаття, хоча б спідничку, і буду тоді вже по кольорах дивитися, підбирати, який колір мені куди підійде, до якої тканинки, буду тоді в'язати мереживо, наприклад, і пришивати до цієї спіднички, або буду в'язати топи і робити спідницю окремо, і пришивати буду як платтячко, напівв'язане, напівшите. Буду все дивитися по обставинах, як в мене буде дозволяти, знову ж таки, тканина, як буде дозволяти час, плани, потреби і все таке інше. Тож, Валентина, неймовірно вам величезне дякую за такі подарунки, за... До речі, вибачте, чуть не забула, в посилці ще був подарунок, який в мене донька обожнює. Вона просто останні років п'ять, мабуть, вона читає. Вона дуже-дуже багато читає. І вона читає так, що ось такі книжки товщиною, розумієте, в неї там три-чотири дні і все, її нема цієї книги, вона її прочитала і вже тягнеться за наступною, <laughs> я не встигаю її просто їх купувати. А Валентина прислала просто неймовірну кількість таких книжок, що як мінімум дев'яносто п'ять відсотків я б з задоволенням і сама їх прочитала, і, мабуть, я буду читати їх. Коли не знаю, але обов'язково прочитаю, бо дуже цікаві назви, дуже цікаві видавництва, всі книжки українською мовою і дуже цікаві історії. Скажімо так, я відкривала книжечку і читала там короткий опис, про що книжка, я у захваті. Чесно, я у захваті. Дуже багато книжок, дуже-дуже просто. <sighs> Це, це неймовірно. Валентина, дуже дякую вам. Неймовірно дякую вам від душі за ваше серце, за вашу небайдужість, за вашу допомогу дітям. В першу чергу дітям. Тому що На жаль, зараз якось всі трошечки відсторонились від діток, і я розумію, чому, тому що в які часи живемо, так і треба діяти, але я діток не полишаю, я продовжую працювати для діток, в'язати, шити не тільки військовим, але й діткам. Валентина, дякую вам. Величезне, в мене немає слів. Чесно, в мене немає слів. Величезне, величезне вам дякую. Друзі, дякую всім за перегляд. Хто додивився до цього моменту, буду дуже сподіватися, що ви мені залишите коментар, підпишетесь, якщо не підписані, поставите лайк цьому відео. Лайк як дяка Валентині. І до нових зустрічей. Пока-пока.